Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Черговий звичайний солдат звернувся до Зеленського та командування. Крик душі, послухайте бійця, поширте та допоможіть йому.
Всім вітання, шановні. Моє звернення до керівництва нашої держави. Розповім історію, про яку сумно згадувати. Я Марченко Максим Вікторович. До повномасштабної війни працював на заводі Антонова. дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік я приймав участь в зоні бойових дій. Після повномасштабного вторгнення я попав в окупацію в Гостомелі в повну. Вирвавшись з цього пекла, я записався до добровольчого формування захищати нашу країну. Настав той день, коли ми виїхали під Бахмут, де нас повинні були оформити в дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр». Як мінімум, мене повинні були записати в бойове розпорядження. Не зробивши цих всіх дій, мене відправили в Соледар на позиції, де ми стримували атаки ворога. Отримавши поранення, пролежавши місяць в лікарні, у мене була ампутація ноги правої кінцівки. Наразі я знаходжусь без стопи, без протезування, без операції. Я залишився наодинці зі своїми думками, зі своїми проблемами. За весь час, що я боронив країну, я не отримав ні копійки від держави. В добровольчому формуванні я отримав за півроку тринадцять тисяч двісті гривень. Після поранення я знаходжусь уже півроку, добиваюсь правди. Я їздив до військкомату, ми направили письмо офіційне зі свідками, з документами в дев'яносто третю бригаду. Пройшло сорок п'ять днів, ніяких дій не відбулося. Пане президенте, я звертаюсь до вас, щоб ви вплинули на цю ситуацію, тому що наразі я потребую протезування, я потребую оперування. І наразі я залишився інвалідом, я не можу оформити інвалідність, я не можу зробити нічого, у мене зв'язані руки. Всі відмовляються, я не можу ні до кого звернутися.
Будь ласка, пане президенте Володимир Зеленський, я вас дуже прошу вплинути на цю ситуацію. Максимальне поширення, будь ласка, друзі, це повинно дійти до керівництва нашої країни, і наші бійці не повинні залишатися наодинці після оборони нашої країни, після поранення і всього іншого. Дякую за розуміння. Слава Україні!
Просимо главкома відреагувати на дану ситуацію та перевірити слова бійця. Сам головнокомандувача Збройних сил України Валерій Залужний не так давно закликав командирів зберегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів: бережіть особовий склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений. Його плани на бліцкриг, зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Пане генерале, посприяйте, створіть структуру на базі штабу, яка допомагатиме таким бійцям, рази ті, хто повинен, не можуть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.